Після зради дружині з її найкращою подругою моє життя перетворилося на пекло. Моя дружина ні про що не здогадувалася і, як і раніше, зустрічала мене з роботи смачною вечерею та солодкими поцілунками. Від цього ставало лише гірше. Хотілося плюнути собі в обличчя. Я розумів, що треба зізнатися, але сміливості не вистачало. Напишіть у коментарях, чи вистачило б у вас сміливості зізнатися у зраді, та підтримайте героя лайком. Одного разу, коли я повернувся додому, звичний світ розпався. Мене зустріла не дружина, а тиша, в'язка, липка тиша, що забивалася у вуха й тиснула на скроні. Повітря у квартирі було затхлим, наче тут ніхто не дихав уже кілька годин. Інстинкт самозбереження кричав: «Тікай!» Але ноги самі несли мене всередину, назустріч ешафоту. Запах вистиглої вечері змішувався із запахом гару від згаслих свічок. Це був запах кінця. Вона сиділа нерухомо, наче манекен. Я дивився на її спину, на її тендітні плечі і відчував, як усередині мене розростається крижана порожнеча. Я хотів зробити крок, скрипнути мостиною, кашлянути, будь-що, аби зруйнувати цей морок. Але я завмер, паралізований страхом, якого не відчував ніколи в житті. Мені не потрібні були слова. Серце пропустило удар. Я впізнав цю річ одразу, улюблена брошка її подруги, та сама, якою вона так пишалася, та сама, яку я бачив сотні разів. Як вона потрапила сюди? Відповідь вдарила мені в голову хмелем паніки. Вона могла забути її тільки в одній ситуації – поспіхом, тікаючи з мого ліжка, поки дружини не було вдома. Я чекав крику, істерики, ляпаса. Я був готовий до того, що вона накинеться на мене, почне трощити меблі. Я благав Бога про цей гнів. Хай би вона проклинала мене, хай би кричала, що завгодно, аби розбити цю мертву тишу. Але вона мовчала, і це мовчання було страшнішим за будь-який крик. У ту мить я зрозумів, для неї я більше не існую. Вона не ненавиділа мене. Я став прозорим. Вона переступила через мене, як через сміття, і пішла далі. Це було найстрашніше покарання – стати ніким для людини, яка була твоїм світом. Я хотів зізнатися. Я думав, що правда полегшить мені душу. Я спізнився, тепер мені нема перед ким сповідатися. Пекло, якого я так боявся, виявилося не місцем, де смажать на сковорідках. Пекло – це порожній стілець напроти. Пекло – це тиша у власному домі.
Пекло — це жити, знаючи, що ти власними руками знищив єдине, що мало сенс.